Привіт всім. У мене таке дежавю. Здається, от така історія, як пам'ятаєте, коли Залужний сказав, що нам необхідно 500 тисяч людей для того, щоб готувати їх, ну, мобілізувати людей для того, щоб готувати їх на фронт. Для чого? Для того, щоб у них був час на підготовку, він збирався по півроку готувати людей, ну, тобто нормально готувати. Але Зеленський тоді сказав, що ні, він не бачить в цьому сенсу. І що ж тоді сталося, ви скажете? Ну, да? Що ж сталося в той час? В той час у нас повинна була бути допомога від демократичної партії, яка прийняла, що 60 мільярдів доларів вони хочуть допомогти нам, але півроку не могли нам допомогти, тому що от якраз якось так совпало, так от, не знаю, мабуть, таке співпадіння, що от якраз Залужний сказав, що треба мобілізувати 500 людей і готувати їх півроку, а демократична партія там на чолі з Байденом сказала, що ми плануємо виділити, хочемо виділити на допомогу Україні 660 мільярдів доларів, там 65 чи 70, ну, коротше, неважно. І тоді це стало так, що півроку вони не могли це все зробити, доки не прийняли закон про мобілізацію, про який казав Залужний. Але півроку нічого не відбувалося. А зараз дуже схожа ситуація виходить. А нам уже півроку говорять, що треба мобілізовувати з 18 років. Ну, теж так, просто намікають. І я так розумію, що ніякої там особливо великої допомоги зараз не йде чомусь. І з перемовинами проблеми, і намьоки Трампа, що треба буде дуже сильно уступати територію, бо ми ж не хочемо йти ні на які там збільшення мобілізаційного ресурсу, ну, тобто мобілізовувати з 18 років людей. І виходить так, що ми знову чогось чекаємо. Рано чи пізно ми приймемо мобілізацію з 18 років, коли вже буде срака повна на фронті, і тоді, мабуть, нам піде якась допомога.
Ну от, мені здається, це якби не співпадіння, а от так от воно і буде. Так що готуємося, з 18 років скоро почнеться мобілізація, тому що уже півроку ця вся історія з тим, що нам намікають, і там намікають, і там намікають дуже сильно, і якось такі натяки дають, що просто капець, що треба вже, треба з 18 років, і вже навіть наші депутати якісь там почали казати, що да, мабуть, буде зниження цього віку призовного, але ну поки що нема. Ну, чекаємо. Чекаємо. Ну, головне не дочекатися повної сраки. Отак я скажу.